Сьогодні у відео виготовлення та розробка ось такого кастомного велосипедного ліхтарика. Був у мене ось такий велосипедний ліхтарик, і я вирішив його проапгрейдити. Тому що після 3 років експлуатації тривалість його роботи на максимальній яскравості становить всього лише 1,5 години. І далі він розряджується. Знайшов цей ліхтарик на AliExpress і зараз подивимось, що вони там пишуть, які в нього характеристики. Пишуть, що світить він приблизно 8-10 годин. Ну, коли він був новий, він світив десь 5 годин максимум. Це з повної зарядки. Також пише, що потужність світлодіода в даному ліхтарику складає 3 Вт. В подальшому ми це перевіримо. Розібрав я цей ліхтарик. Тут всередині знаходиться ось така плата зі світлодіодом та акумулятором. Акумулятор без будь-яких розпізнавальних знаків, також я відклеював його, там на зворотньому боці нічого не написано. Далі вирішив заміряти силу струму, яку споживає ліхтарик на повній потужності і на малій потужності. На повній потужності сила струму складає 0,27 А, а на малій потужності, тобто на ближньому світлі, складає 0,1 А приблизно. За допомогою простих математичних розрахунків визначимо ємність акумулятора. Ємність у нас позначається літерою С і вимірюється в ампер-годинах. Тобто це сила струму помножена на час. Час роботи у нас 1,5 години, а сила струму, яку споживає світодіод, 0,27 ампера. Тобто ємність акумулятора у нас буде дорівнювати 1,5 години помножимо на 0,27 ампера, це десь 0,405 тисячних ампер години. Або, як буде звичніше нам, це 405 міліампер годин. Також ми можемо визначити час роботи ліхтарика з новим акумулятором. Це у нас буде ємність нового акумулятора поділена на струм, який споживає світодіод. Тобто це 3 ампер години поділено на 0,27 ампера. Приблизно виходить 10 годин. Також ми можемо визначити максимальну тривалість роботи ліхтарика на мінімальній потужності. Також ділимо 3 ампер години на 1 соту ампера, це приблизно 30 годин. Що, на мою думку, досить непогано. І в свій ліхтарик я поставлю ось такий акумулятор фірми LiitoKala ємністю 3000 мАч.
Для того, щоб його туди запхати, треба буде змоделювати новий корпус та нове кріплення фонарика до керма. Почав я моделювання з того, що змоделював передню частину ліхтарика, де вставляється ось це от скло, для того, щоб надрукувати її і перевірити. Якщо я не попаду в розмір, то я просто викидаю цю передню частину, вношу корективи в модель, знову друкую, перевіряю. І вже коли я попаду в розмір, я зможу змоделювати далі весь корпус і повністю його надрукувати. Бо так, якби я повністю друкував корпус зразу і не попав би в розмір, довелося б викидати весь корпус. З першого разу надрукувати так, як треба, не вийшло. Довелося тут трішки ножичком допрацювати ось ці сторони. О, ось так. О. Довелося допрацювати ось тут. Ось цей от радіус. Треба його підняти вище. І ось цю от лінію, так би мовити. Ось так. Далі я продовжив моделювання тим, що змоделював ось таку от наподобі як відбивач деталь, імітацію її. Також я змоделював імітацію плати зі світодіодом. Ось так. Далі я змоделював акумулятор. Змоделював задню частину ліхтарика по образу того ліхтарика, який був. Змоделював ось таку от нішу під акумулятор ззаду і заглушив її. Також змоделював ось таку от імітацію плати керування. Змоделював задню кришку. Ось так ліхтарик виглядає всередині. Далі, маючи вже готову задню частину, я просто віддзеркалив її наперед і отримав уже готовий корпус. Залишилось тільки зробити візерунок.
Ну і ось такий от футуристичний візерунок вийшов. Я думаю, надрукований буде виглядати ще краще. Також додав знизу ось такий ласточкин хвіст, по типу як планка Пікатіні. Вона потрібна для кріплення на велосипед. Далі поставив друкуватися деталь.
Що-то дуже інтересне. Дуже інтересне.
Далі після постобробки корпусу переходимо до зборки ліхтарика. Короче, получилась така система сборки, то что надо сначала заднюю заглушку закрыть, а потом уже все остальное запихивать через перед, короче. Така фігня вийшла. Ну що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком. Оба! О! Як то кажуть, как к себе домой. Просто бомба. Хорошо. Ну, вроде.
Йоу. А ну що? А зарядочка? О, та ти що, і зарядочка работає. Єбой! Собрав нафіг. Далі треба було спроектувати кріплення ліхтарика на кермо велосипеда. Тобто кріплення буде являти собою хомут, на якому буде розташований паз для ласточкиного хвоста та спеціальна собачка, яка буде фіксувати ліхтарик від повздовжнього переміщення. Тобто ось так виглядає верхня частина хомута, в якій є відповідний паз, і в якій розташовується собачка, яка буде підпружинена. Ось в цих місцях будуть встановлені пружини дві, і яка буде за рахунок зубчиків буде фіксувати ліхтарик від повздовжнього переміщення. Тобто від того, щоб він просто не вилетів з кріплення. Також тут є нижня відповідна частина хомута, як буде ось такий шарнір. В якості вісі буде використаний болт М6. Також буде використаний стяжний болт з ось таким от ковпачком у вигляді ручки вентиля.
І заглушка собачки. Ось так буде виглядати хомут. Залишилось надрукувати деталі хомута та зібрати його. Напечатав я такі деталі хомутика. Отак. Вверх-вниз. Тут заглушечка до храповика і отакі от. І отака собачка. Сейчас будем собирать. Так, на. О, о. Защелкнувся. Прикольно. Не работает, не отвалюється. Прикольно. Опа. І назад витягується.
Так, і тест ліхтарика. Отак от він світить. Це на дальньому, ну так, на ближньому. Ну, світить десь на метрів 30-40. Де-то так. Ну і ось такий ліхтарик у нас вийшов. Ось такий от тюнінг, дизайн та розробка.